Серіал «Бріджертони» – це не лише про романтику, вишуканість та прекрасні бали. Це історія про цінності особистості, про вибір людини, який формує не лише її життя, а долі цілих сімей. Тож давайте розбиратись, що на що впливає і як це можна пов'язати з нашим повсякденним життям. З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч радикального прощення, і ви на каналі тут, де психологія простою мовою. Все так, як воно є в житті, без академічних термінів. Якщо вам цікавий даний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і давайте розбирати серіал «Бріджертони». В даному серіалі дуже гарно можна поєднати таку провести паралель між двома сім'ями. Між сім'єю Бріджертонів, а також сім'ї Фезерінгтонів. Тут дуже така, знаєте, яскравий контраст між цими сім'ями, тож пропоную вам такий розбір в порівнянні цих двох сімей. Якщо ми подивимось на сім'ю Бріджертонів, то ми побачимо, що в основі цінності сім'ї це любов, повага, взаємопорозуміння. І є ось така прослідковується ниточка він-він, ти мені, я тобі. Нема такого, щоб за рахунок когось щось хтось хотів зробити заради своїх цілей, скажімо так. Якщо ми бачимо в сім'ї Фезерінгтонів, то тут навпаки інша картина, також нібито заможня родина, але в той же час цінності зовсім інші. Замість любові тут більше як змагання, немає відчуття поваги і рівності до людей, які поруч з тобою. Якщо ми візьмемо на прикладі Бріджертонів, то тут навіть в сім'ї, якщо дивитися відношення до слуг, зовсім інакше, з великою повагою, розподілене навантаження на них також. Не в усіх сезонах це можна продивитися, але якщо ви дивились всі сезони, то ви зрозумієте, про що я говорю. А якщо брати, до прикладу, Фезерінгтонів сім'ю, то в них навпаки особливої такої поваги до прислуг їхніх немає, ніби якби на словах є, але на ділі немає. В сім'ї панує страх дефіциту, що все чогось не вистачить. Потрібно досягати своїх цілей лише за допомогою певних таких корисних, деструктивних, я б їх назвала, мотивів, коли щось потрібно досягати, то навіть сам заможний лорд Фезерінгтон був в'язаний в азартні ігри, і для того, щоб покращити свою ситуацію, він також пропонує таку неправдиву угоду на рингу боксу з боксеру, для того, щоб свою ситуацію покращити. Тобто немає такого бажання, відчуття, як я можу зробити це самостійно, можливо, не скільки самостійно, скільки за допомогою своїх цінностей, таких як чесність, справедливість, повага, Тут такого немає, цьому просто немає місця бути, тому що в основі лежать цієї сім'ї цінності інші: користь від інших, маніпуляції, страх, відчуття гіперконтролю також в їхньої леді Фезерінгтон. І навіть немає любові і цінності своїх дочок, що дуже-дуже прикро. Якщо ми подивимося на сім'ю Бріджертони, тут навпаки їхня мама, тато в них помирає від укусу комахи, хоча дітей в них багато, але вона намагається кожному приділити свою любов, тепло, без особливого натиску, але в той же час вона скрізь присутня. І все через любов. Звісно, що тут є свої нюанси, дуже багато метафор і багато чого не говориться прямо, що дуже незрозуміло дітям, але до цього ми дійдемо трішки далі. Хочу заакцентувати увагу саме на цінностях, наскільки в залежності від цінностей ми бачимо розвиток подій в даних сім'ях. Якщо в сім'ї Фезерінгтон там все ніби рушиться, як одну пережили бурю, то нова знаходиться, якісь ще нові в них виходять страждання в сім'ї, то неприємні історії в світському житті, тому що це було на той час дуже важлива думка оточуючих. Ну, не сказати, що воно зараз не важливе. Зараз це також не можна сказати, що взагалі воно не важливе для кожної людини, але все ж таки вже такого впливу сильного, мабуть, це немає, як було тоді. Тож в них постійно якісь перипетії. І постійне незадоволення, що дуже важливо, немає задоволення, немає подяки. Постійно все в нотки мінус. Якщо взяти сім'ю Бріджертони, то їхня мама навпаки більш така задоволена, хоч вона й стривожена, але від неї ніколи не звучить, що вона чимось незадоволена, що їй щось не подобається, якісь раптання, униння, ми цього не бачимо. Окрім того, коли вона втратила свого чоловіка і поки в неї був період скорботи. Тож, прослідкувавши за тим, як сім'ї живуть, можна багато зробити висновків для себе, як живемо ми, які цінності у нас і чи дійсно ми робимо дії, які відповідають нашим цінностям. Бо буває дуже часто так, що ми маємо цінність чесність, а говоримо десь подеколи неправду і порушуємо свої цінності. Потім не можемо зрозуміти, чому ж це в нашому житті відбувається все саме так, а не інакше. Чому ми весь час незадоволені життям, щось нам цього мало, недостатньо, і нам нічого більше не приходить, нічого не змінюється. А все тому, що ми самі формуємо своїми думками, своїми словами, своїми діями своє майбутнє. І не лише своє, а своїх дітей, і навіть внуків та правнуків. Це вже більше питання родології, тож сьогодні не про це. Рухаємось далі по розбору фільму. Сім'я Бріджертонів. Ми бачимо цінності цієї сім'ї – це любов, повага, єдність, емоційна близькість, підтримка один одного. В результаті, що ми бачимо, як це впливає на членів родини? Кожен має свою внутрішню опору. Так, кожен має свої переживання, але в кожного є своя внутрішня опора. Здатність будувати здорові стосунки. Хоча не сказати, що немає невдалих спроб.
Довіра до світу, можливість бачити в кожній людині щось прекрасне, не презріння, а навпаки, позиція він-він. Також вони дають собі можливість помилятися, бути прийнятими в своїй родині. Хоча це дається нелегко, можливо, подеколи, але все ж таки ми бачимо ці прояви. Відповідно, ключовий месендж цій родині через любов та єдність, підтримку один одного формується їхнє таке міні-суспільство та їхні сім'ї. Відповідно, це впливає на прийняття їхньої родини під, можна сказати, умовно високим статусом, незалежно від їхніх статків в світському суспільстві, що дуже важливо. Але статус не вирішує всіх інших важливих таких морально-етичних речей. І ми це бачимо на прикладі сім'ї Фезерінгтонів. В них цінності були зовсім інакші: це контроль, вигода, маніпуляції, постійний страх за майбутнє, абсолютно відсутнє єднання між членами родини, а також підтримки. І ми бачимо, що статус, хоч вони також були статусна родина, також лорд Фезерінгтон був достатньо багатою людиною в тому суспільстві, але це не впливало на прийняття їхньої родини в світському суспільстві. Саме на рівні морально-етичному такої поваги це не викликало. Чому? Тому що цінності родини говорили самі за себе. Ми бачимо, що ця сім'я живе в постійних конфліктах, непорозуміннях, відсутність взагалі довіри один до одного, відсутність прийняття один одного. Навіть дітей не приймають кожного як особистість із любов'ю материнською, як хоче цього кожна людина. Те, що ми бачимо на противовіз в сім'ї Бріджертонів. Те ж саме відбувається між чоловіком та дружиною сім'ї Фезерінгтонів, там також повне роз'єднання, кожен живе нібито своє особисте, але зовсім чуже і різне життя. Хоча зовні ніби по статусу вони підлягають до світського суспільства. Але це не вирішує того питання, щоб до них була повага в цьому ж світському суспільстві, в залежності від їх морально-етичних цінностей життєвих, тому що їхні вчинки говорять самі за себе. Тож ми можемо з вами зробити висновок, що життя будується не на основі статусу, а на основі цінностей, в залежності від яких ми приймаємо свої рішення кожного дня. До речі, напишіть в коментарях, чи близька вам ця думка чи ні, а можливо, ви маєте свою на цей рахунок, тож поділіться, буде дуже цікаво почути ваше бачення з даного приводу. Наступний аспект, який би я хотіла розкрити в цьому розборі, також він немало важливий, це про те, що попри таке єднання, от, наприклад, в сім'ї Бріджертонів, любов, повагу, емоційну близькість членів родини, підтримку, ми бачимо, що немає підготовки до шлюб саме з позиції як жінки.
Саме з позиції сексуального інтимного характеру жінка абсолютно не готова. І буквально кожна донька, вона стикається з одним і тим самим питанням, а як це, а що це, що таке взагалі інтим, як це має відбуватися, що потрібно робити і так далі, і тому подібне. Вони приходять до мами, до своєї з цим питанням, але, на жаль, можливо, в силу виховання того часу не було прийнятно про це говорити, що їй було соромно про це говорити. Вона говорить метафорами про квіти, про все інше, але це абсолютно незрозуміло, ніяк не допомагає зрозуміти її дівчатам, що це взагалі таке інтим, як потрібно себе проявляти, що це має бути, і взагалі як відбувається зачаття дитини, також немає цього розуміння. Тож ми бачимо, що в ті часи сексуальність була абсолютно табу. І жінки входили в шлюб абсолютно непідготовленими емоційно, не розуміючи свого тіла, контакту з собою, кордонів. І це відбувалося дуже часто все на фоні страху і нерозуміння. Стосунки будувалися. Але зараз ми бачимо, що в наш час дуже багато різних є таких інформаційних можливостей, і це також не дуже допомагає. Не сказати, що це вирішує всі питання, і жінки входять в шлюб справжньо емоційно-сексуально підготовленою, зрілими. Тож тут питання таке дискусійне достатньо. Потрібно ще вміти цими всіма знаннями, інформація, яка в нас є, користуватися дійсно екологічно і в користь собі, а не в шкоду. Як ви це бачите, поділіться в коментарях. Дуже цікаво буде почути вашу думку. Також ми бачимо в серіалі таку дуже чітку лінію відповідальності за свою сім'ю. І дуже цікаво, що в сім'ї Бріджертонів ми бачимо відповідальність більше з любові, а сім'я Фезерінгтонів тут більше страху. І, відповідно, результати не дуже. Якщо в сім'ї Бріджертонів все виходить дійсно, хоча в них також є багато перешкод, багато різних моментів виникає в сім'ї, але їм вдається їх вирішити по любові все ж таки, і всі в них створюють шлюби діти по любові, то в сім'ї Фезерінгтонів все абсолютно навпаки. Їхні доньки виходять заміж зі страху, окрім останньої, в яку ніхто не вірив, Пенелопу, і всі їхні дії були зі страху, і підробка документів на будинок, спадщину, і багато чого іншого. І немає щастя, немає єдності, всього мало, всього недостатньо, такий дефіцит постійний, тотальний в цій родині. І саме головне, любові просто немає, вона так там і не з'являється, і поваги також. Наступний аспект, який хочеться засвідчити, це момент того, як там все красиво. В ті часи, на балах, яка це розкіш, які гарні наряди, які гарне оформлення балу, замки, будинки, де проживають сім'ї, поля, всі гарні карети. Це неймовірно красиво. Але є нюанс, що на такі світські заходи могли потрапити лише люди, які були прийняті в світське суспільство. Звичайні просто робочий клас люди туди попасти не могли, навіть якщо дуже-дуже хотіли. І якщо ми проведемо паралель з сучасним світом, навпаки, зараз ми можемо все.
Ми з донькою, коли переглядали серіал, і спочатку така думка: ой, як було класно тоді, як же було гарно, чому ж ми не живемо в той час, щоб так гарно можна було одягатись, наряжатись там і так далі. Але потім я зрозуміла, що ми зараз живемо в найкращий час. Чому ж ми послані в це життя саме в цей час жити, не просто так. І ми маємо набагато більше можливостей, ніж люди мали тоді, саме з звичайних робочих сімей. Тому що зараз хочеш на бал, будь ласка, йди собі на бал, зароби собі кошти, підготуй собі сукню, образ і йди на бал. Наприклад, в Відень, там кожен рік проводиться віденський бал. Все можливо, лише потрібно бажання, ціль і до неї дії. А в ті часи так не могли всі собі дозволити. І навіть ми подивимось останній сезон, зроблений дуже цікаво, так під попелюшку, я б сказала, дуже-дуже схоже, що дуже хотіла потрапити на бал, і вона просто через те, що це був бал-маскарад, проникла на цей бал під своєю маскою, щоб побачити, помилуватися цією красою, відчути цю красу. В неї не було цілі знайти собі кавалера і так далі. По-перше, це й неможливо було в ті часи, щоб звичайна прислуга могла вийти заміж за більш статусного чоловіка. І дуже цікаво, що саме на цьому балу, де вона ніяких не мала цілей, планів знаходити собі чоловіка, вона закохується в одного з головних героїв Бріджертонів братів Бенедикта. І таке в них цікаве виникає кохання, таке трішечки казкове, оскільки це був бал-маскарад, і вона його знала, а він її так і не знав, не розгадав її особистість. А що я цим хотіла сказати, я вже забула. <laughs> Так, правда, для чого я це сказала? Щось я хотіла, в мене якась думка була, але я почала вже згадувати про це її плаття і забула, <laughs> про що я хотіла казати. Так, секундочки, попелюшка. Статуси.
Я вже бачу ці бірови.
Слухай, я не пам'ятаю. Так, а ну ще загляну свій план. Ну, ритуали, краса, понятно. Емоційна зрілість. Дуже цікаво, що саме на цьому балу маскараді, на балі маскараді загалом кожен мав не лише маску, а ще певну роль, хотів себе якось подати, особливо дебютантки. Це було таке полювання на кавалерів. Вони робили скільки зусиль для того, щоб сподобатись своєму кавалеру, хоча б якомусь, щоб вийти заміж. Жінка на той момент була просто об'єктом вибору. Це була одна із головних цілей в житті – гарно вийти заміж. І дуже цікаво за цим спостерігати, а ось саме наша попелюшка з останнього сезону, в неї не було такої цілі. І вона потрапляє в саме серденько головного героя Бенедикта. Ось так буває, коли за Нашими масками і ролями ми втрачаємо себе. Дуже важливо, що ось ці маски, які ми носимо в буденному житті, часто заводять нас на шлях такого свого хибного я. А коли ми просто є самими собою, то ми тоді проживаємо дійсно своє справжнє життя. Хоча це неабияка відвага бути самим собою. Дуже страшно бути не таким, як всі, плисти проти течії, бути ніби білою вороною. Але лише цим шляхом ми можемо прийти до свого сокровенного особистого щастя, таке, яке для нас потрібне, а не те, що нам навіює соціум. І ще один важливий аспект, який би я хотіла зазначити, це повільність в стосунках як цінність. З одного боку, це може здаватися ніби старомодним, але з іншого боку, саме такий підхід допомагає спокійно, розмірено, виважено зробити правильний вибір саме для вас. Тому що те, що ми бачимо зараз в нинішніх стосунках, це швидкість, екстрім, ніяких перепон, цінності різні у людей і взагалі такої відповідальності до інтимних стосунків дуже мало, насправді, в останній час я бачу, що досить сильно впливає пагубно на розвиток подій на майбутнє. Тому що за короткий період часу дуже складно пізнати людину, дуже складно зрозуміти, чи дійсно це та людина моя, з якою готова жити все життя, чи ні. Тому на це зазвичай повинен певний пройти період часу. В тому є свої певні такі, я би сказала, етапи зрілості цих стосунків до шлюбу. І це дуже важливий аспект. Коли ми цим всім пренебрігаємо, перестрибуємо нібито через ступеньку, то, відповідно, результати бувають не завжди ті, на які ми очікуємо, і не завжди може бути той партнер саме тим прекрасним, як нам здалось на першій зустрічі, на майбутнє в буденному житті. І саме тому дуже важливо проживати всі етапи зрілості стосунків до шлюбу. До речі, якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментарях, і я на цю тему також можу записати відео. У мене там є авторське напрацювання з приводу етапів в стосунках до шлюбу, як же будувати стосунки так, щоб дійсно вони були тими, про які ви мрієте. І саме основне, що би я хотіла зазначити, подивившись на цю всю красу, розкіш, ми бачимо і сім'ю королеви, як вона проживає, як відбувається її життя. До речі, про це є також окремий фільм «Королева Шарлотта». Якщо цікаво, також можу зробити розбір на цей фільм. Це реально історичні події, це не просто якась вигадана історія. І дуже цікаво проводити паралель того світського життя з життям нашим і робити висновки. Це насправді дуже цікаво, важливо. Що хочеться тут зазначити коротко, що, дивлячись на це все, можу сказати одне, що щастя – це не статус, це внутрішній стан, це не розкіш, це можливо для кожної людини. Нам часто здається, що щасливі ті, хто мають багато грошей, хто є статусний в суспільстві, хто має якісь там суперстатки в нашому розумінні. В кожного, знову ж, це буде по-різному. Для когось 1000 гривень – це розкіш, для когось мільйон, а для когось якісь інші статки, в кожного це різне буде споглядання і розуміння. Але суть в тому, що щастя всередині нас, незалежно від того, який в нас дохід, хоча це також впливає на можливості в нашому житті, на те, Як ми взагалі проживаємо своє життя, чи є в нас цілі, чи немає цілей. І це все ми створюємо самі, незалежно від статусу, незалежно від місця проживання. Це все насправді впливає дуже косвенно, напряму впливає на це все наш стан, наше споглядання життя, наше розуміння себе в першу чергу, атмосфера в родині, яку ми створюємо, і це все ми робимо самі. Тож розкіш, гроші, багатство не дорівнюють щастя. Отже, можемо зробити короткий висновок, що сьогодні немає обов'язкових балів, але є власні сцени нашого життя, які ми можемо створювати. У нас немає якихось обов'язкових ритуалів, але ми можемо їх створювати в своєму житті. У нас є свої традиції, які ми самі створюємо. Ми самі можемо собі зробити свій бал, свій настрій, своє щастя, тому що це є наслідком нашого внутрішнього стану. І для цього не потрібний статус, не потрібно багато грошей. Для цього потрібна ціль, бажання і дії. І я бажаю кожному з вас, щоб в вашому житті був ваш прекрасний, романтичний, елегантний, наповнений любов'ю та повагою бал, який би супроводжував вас все ваше життя. З любов'ю та натхненням, ваша Олена Мілько. До наступних зустрічей. Тільки осанка, звісно, желає лучшого. Ну ладно.